Привіт! Ми учнівське самоврядування міста Червонограда і хочемо вам показати відеоролик про звіт нашої роботи за минулий рік.
Канікули проводимо весело та драйвово. Акція «Цукерка за посмішку» облетіла півміста.
Ми долучилися до челендж акції «Наше майбутнє в наших руках». Мета акції – привернути увагу до навколишніх проблем.
До Дня молоді було влаштовано водобій за мотивами гри Counter-Strike, а також проведено конкурс короткометражок та велоквест вулицями міста.
Учнівське самоврядування міста Червоноград взяло участь у квесті «Листопадовий зрив». Його організували представники учнівського самоврядування Сокаля. Після майже 6 годин пригод червоноградська молодь виборола друге місце.
Під час жовтневих канікул відбулись лідерські навчання. Члени самоврядування навчились вести переговори, грали мафію, переглядали фільми та будували плани на майбутнє.
Протягом минулого року між учнями шкіл відбувся конкурс ігри патріотів. Під час цієї акції учні зібрали досить багато коштів, щоб відправити воїнам АТО.
До першої річниці Євромайдану відбувся масовий запуск на Вічовій площі небесних ліхтариків. Зібрані кошти, а саме 6240 гривень, були переслані на потреби бійцям УАТО.
Також до перших роковин Майдану було організовано ходу вулицями міста та організовано міні-віче із викладення тризубу зі свічок.
У Міжнародний день рідної мови учнівське самоврядування провело акцію «Говори правильно». Заходячи у маршрутки, молоді лідери вітали пасажирів із святом та нагадували, що слід говорити гарно та правильно. Згодом роздали усім пам'ятки із молитвою за Україну та короткими мовними правилами.
Вокальні битви – благодійна акція у підтримку пораненого бійця у зоні АТО червоноградця Володимира Вишневського. На його лікування було зібрано чимала сума коштів.
Цього літа ми побували на екскурсії по найбільшій українській IT-компанії «SoftServe». Дякуємо організаторам цієї поїздки за прекрасно проведений час, а також персоналу компанії за приємні емоції, які нас переповнювали та пробудили бажання навчатися і стати частиною SoftServe.
До Дня захисника вітчизни учнівське самоврядування міста Червонограда провело арт-інсталяцію на тему «Дякуємо за мирне небо і мертвим, і живим, і ненародженим». Впродовж 2 годин тривав перформанс, який включав в себе жовто-синє небо із ниток, портрети загиблих героїв та відеонарізку про Україну та її захисників.
Ми були учасниками обласної лідерської школи в Нагуєвичах, Всеукраїнської ради старшокласників в Києві, зустрічі «Галицький авангард», форумі молодих лідерів Львівщини, а також ми самі організовуємо лідерські навчання.
В останній день літа був проведений Open Air. Під час нього було зібрано кришечки на протези воїнів АТО.
У листопаді відбувся квест, присвячений другій річниці Євромайдану. Участь взяли команди із міста Львова, Сокаля і дві команди були представлені з Червонограда. Учасники повинні були пройти 10 станцій, виконуючи завдання з військово-медичної тематики. Організувати смугу перешкод допомогли місцеві козаки.
У вересні відбувся масштабний всеукраїнський суботник «Чисте місто». До нього долучилися майже мільйон українців. Червоноград не став виключенням. Учнівське самоврядування міста Червонограда прибрало у цей день Марійську алею. Координатором цього заходу стала Водонос Оксана.
Учнівське самоврядування міста Червонограда побувало на урочистій сесії міської ради, де представляли нового міського голову та депутатів. Андрій Заліцький постійно підтримує та допомагає учнівському самоврядуванню. Вітаємо і бажаємо успіхів!
Щороку до Дня писемності і мови ми долучаємось до написання загальнонаціонального диктанту. Вже 2 роки поспіль ми пишемо його разом з дітьми зі Сходу.
Долучайтеся до нас! Попереду багато цікавих проєктів. І пам'ятайте, молодь рулить світом. Ми крутезні!